Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ну як мені бути, милою кого любити, не вміла забути.
Оплески! Підтримайте оплесками, Софію.
Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила калину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не знала дося, а я коза Матуся, не співай раненько, щось не веселенько. Як мені бути? Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, милою тобою я вміла забути. Співай, соловей, співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Ой, як мені бути, милою тобою я вміла забути.
Оплески!
Хочу привітати всіх матусів, бабусів з цим прекрасним святом, Днем Матері. Також хочу вам нагадати про донати, адже зараз в наш час це дуже важливо. Потрібно підтримувати наших військових, адже ми це також тил. Там на плакаті ви можете побачити QR-код, куди можете скинути. І ось тут, будь ласка.
Я зараз йду туди до вас у зал. Поки Соня співає, я йду до вас в зал з цією скринькою, хто має.
Потрібно допомагати, скидати хто скільки може, бо кожна гривня – це важливо. Так що донатимо, не забуваємо. Також сьогодні дуже хвилюючий для мене виступ, адже ці люди, які вперше почуєте мою пісню. Тому я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте оплесками.
Кажуть хлопці, я сама, наче квіт весняний, твоє серце забрала, і тепер ти мій коханий. Цілу ніч не спала я, очей не стулила, з вечора і до рання з другим говорила. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Приворожила, причарувала, потім до ранку я не спала. Приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала, я танцювала. Серце украду і верну кохану, зі собою поведу, будеш тільки мій коханий, у полоні почутті ми удвох розтанем. І не треба зайвих слів, ми і так все знаємо. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала. Приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала, я танцювала. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась. Ой, мамо, ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ой, мамо, ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ще раз нагадую за донат. Донатимо кожен скільки може, хоча б по гривні. Дуже дякую, до побачення.
Підтримуємо бурними оплесками Соню Макрініна. Ми Я всі підтримую, пройшла, і вже готова повертатися, бо дійсно люди відкриті, але, можливо, некомфортно підходити чи що. Я піду туди і до вас, і на третій піду, не переживайте, я два кола з вами. Все, ви не чекаєте? Все, тоді я беру ще когось допомогу, йдемо зараз два кола. Ну що ж, так, дякую. Ось тут, до речі, є скринька. Така, нагадую, кому зручніше, ми вже перевіряли. Навіть з поверхів дуже добре сканується QR-код. Ось там є також на нашому тому постері також є QR-код, він добре сканується навіть з третіх поверхів. Тому скануйте, відкривайте серце. Нагадую, у нас сьогодні благодійний концерт. Благодійний для вас. І це все Велес Мол. Велес Мол робить все для того, щоб ваші серця розтопити. Ось таким концертом, таким трішечки позитивним настроєм, ось таким от, дивіться, о, вже черга, бачите, що тут робиться? Супер, нагадую, ви там стоїть, я до всіх-всіх підійду, і на другий поверх також, а зараз далі нагадую, наша сьогоднішня найголовніша мета – зібрати кошти на закупівлю підривників для дронів, які будуть передані підрозділам Прикарпаття. Нагадую, Велес Мол це офіційно звітує. Йому не потрібно ні однієї гривні. Справді, якщо ми ще й вам допоможемо, коли настане черга, правильно, ми перші переможемо. А Велес Мол буде будувати, відкривати для вас нові заклади, нові організації, і для дітей майстер-класи, і концерти, все буде для вас. Тільки ви, відповідно, ж відкрите своє серце до того, що робить Велес Мол для всієї України. Ну що ж, а я далі, поки біжу далі скринькою, запрошую на сцену Аніну! Оплески!
Всім привіт! Не пішов.
Макіяж, очі чорні лінії, якого біса татуаж, тепер на твоєму тілі є. Бачила знову не помічала, як дитя тобі душу продавала, переглядала і ставала вона, це вона. Ти я паніки рахувала, кожен раз тебе перемагала, океан твоїх очей щораз відкривала вона, це вона. Це просто пара, пара, моя моя пара, що твої твої не плач, не плач, не плач, пробач, його пробач, життя і такого знаєш. Ти я рахувала, кожен раз я тобою перемагала, океан твоїх очей щораз відкривала вона, це вона. Це просто пара, пара, моя моя пара, хоч нас двоє, твої губи зброя, тільки твоя мила. Не плач, не плач, не плач, пробач, його пробач, життя і світло завжди. Дякую. Давайте більше оплески. Так, нагадую, для чого ми сьогодні зібралися. Найперше, це для нашої перемоги. Тому прошу донатити на Збройні Сили України. На всіх плакатах є посилання, тому давайте наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Чекаю, мій герой, я залишила тобі цей пароль до мого серця, що не б'ється. Давай, давай, своїм поглядом вбивай мої рими, бігаєш перед очима. І щоб люди не казали, щоб не говорили, правду на давно забули, і щоб нам ночі не снилось, з тобою все змінилось. Хочу, щоб ти не змінила,
Дякую, дивіться, які в мене шанувальники. Так, для вас співала Аніта. Надіюсь, ви мене запам'ятали. Всім дуже дякую підтримку і слава Україні!
Ну що, до речі, які багато шановників. А я хочу вам показати, скільки зібралося. Тільки, і це тільки дві учасниці заспівали. Я ще пройдусь, коли буде Сергій Лавиновський. Я думаю, там підуть більші суми. Отож, скринька одна вже майже наповнена, з другою йду зараз на другий поверх. Отож, нагадую, наша головна мета сьогодні зібрати на більше, ніж на 40 підривників для дронів. Бо того концерту ми зібрали на 40. На цей раз має бути більше, має бути потужніше, бо сьогодні День матері. А для кого ми взагалі це все робимо? Давайте пригадаємо, шановні дорослі. Ми все, що зараз робимо для наших дітей. Для миру, для спокою наших дітей, для їхнього майбутнього. Якщо ми сьогодні не відкриємо серце, завтра може бути вже пізно.
Тому нагадуйтеся, що ми живемо зараз тут, в цей такий час, не дуже для всіх потрібний, можливо, розуміючи, чому так багато питань. Повірте, у мене також тисячі питань, чому так, а як, а коли, для чого. На жаль, ми не з тих, що можемо це вирішити. Ми можемо тільки донатити, ми можемо тільки допомагати. І у мене, до речі, ще одне таке прохання, я ще це не просила, ось так тільки придумала. Зробіть фото і скиньте в себе на сторінці. Ну точно знайдуться люди, які, ой, ну ви знаєте, дійсно, треба приєднатися. Беріть фото, фотографуйте ось цей QR-код, копіюйте, викладайте фото, відмічайте Велес Мол і відмічайте, скидайте ось таку благодійну, напишіть благодійний концерт на підтримку і обов'язково відправляйте ось там, знаєте, така є такий пунктик, вкласти картку, знаєте, так? Посилання, там є така інша кнопка. І воно відразу